Хто отримує найбільшу пенсію в Україні? Одна спецпенсія колишнього високопосадовця дорівнює виплатам, які разом отримують 75 звичайних українців. Серед тих, хто отримує найбільше, є Наталя Шаптала, колишня голова Конституційного суду. Вона щомісяця одержує 390 тисяч гривень пенсії. За рік це понад 4,5 мільйона гривень. І саме суд за її зверненням зобов'язав пенсійний фонд підняти їй виплати, врахувавши оновлену суддівську зарплату. На другому місці за розміром виплат опинився В'ячеслав Потапчук, колишній суддя П'ятого апеляційного адміністративного суду, якому тепер щомісяця перераховують 329 тисяч гривень. Це також стало рішенням суду. Третім за величиною пенсії став Сергій Ківалов, екс-депутат і колишній голова Центральної виборчої комісії. Після того, як він подав документи про свою високу зарплату в юридичній академії, суд призначив йому пенсію майже у 246 тисяч гривень щомісяця. Водночас найбагатшим пенсіонером серед обранців у парламенті є Василь Німченко, оскільки, крім депутатської діяльності, є суддею Конституційного суду у відставці. Згідно з декларацією, його довічне утримання складає 192 тисячі гривень на місяць, при цьому отримує ще 58 тисяч гривень зарплати. Не відстають і прокурори, які активно судяться за збільшення своїх спецпенсій. На сьогодні українці зі своїх податків утримують приблизно 5 тисяч спецпенсіонерів, і майже у 2 тисяч із них пенсія перевищує 100 тисяч гривень на місяць. У 2024 році на спеціальні пенсії з державного бюджету витратили понад 136 мільйонів гривень. Підписуйтесь на канал, щоби знати більше, що робиться в країні.